По завершенню сесії міської ради міський голова Володимир Гройсман запросив журналістів на прес-конференцію. Ще раз розповів про напрямки та пріоритети вже прийнятої депутатами концепції стратегії «Vinnitsa 2020» та назвав партію, від якої буде балотуватися на посаду вінницького міського голови.
Всі напрямки життєдіяльності.
Концепція стратегії «Вінниця 2020», запевняє очільник обласного центру Володимир Гройсман, це цілісне бачення розвитку міста з урахуванням європейського та вінницького досвіду.
Заплановано, що господарчого Чому сьогодні приймається рішення?
Останній був накопичений в ході реалізації стратегічного плану 2006-2011 року.
Життя зупиняється,
Сьогодні, переконаний градоначальник Вінниці, потрібно визначати нові пріоритетні завдання, як першочергові, так і довгострокові.
термін укриття складається з будинків, дворів. Це наш план дій щодо підвищення якості життя і стандартів в нашому місті і чіткі заходи, які ми будемо реалізовувати найближчим часом. Також і в довгостроковій перспективі. Розвиток міста Вінниці і, безумовно, критика.
Стратегічний план розвитку міста 2011-2020 року – це колективна праця фахівців різних галузей. В концепції містяться розділи, які дають відповіді на запитання, в якому напрямку рухатиметься Вінниця в найближчі 10 років.
Цікаве, напевно, є те, що в ній збалансовано усі сфери життєдіяльності нашого міста і чітко розставлені пріоритети тих стандартів, до яких ми будемо прагнути, і реалізацію тих проєктів, які сьогодні необхідні місту. Ні,
Свої переконання щодо правильності обраного ним та його командою шляху мер Вінниці Володимир Гройсман озвучив під час прес-конференції.
це не передбачено ні переконання, і навіщо їх стримувати? Це короткострокові перспективи, як і громадські фахівці міжнародні повинні бути не тільки...
Вона відбулась майже одразу після завершення 52-ї сесії Вінницької міської ради, на якій було затверджено концепцію стратегії «Vinnitsa 2020». В ході зустрічі з масмедійниками очільником міста була також розвіяна інтрига, яку він тримав до останнього, щодо назви політичної сили, від якої він балотуватиметься на посаду міського голови.
Ну, ви ж розумієте, що моє комплексний розвиток особистості, конкретних дій, які ми будемо проводити, щоб дітям... Ви знаєте, що
Тож відповідна пропозиція, яку він прийняв, надійшла від партії «Совість України».
що вона не повинна кандидувати на посаду міського, що буде прийнятий такий податковий...
При цьому він керувався трьома критеріями.
Критерій перший. Вона є основою, законодавчою основою для того, щоб висувати сьогодні, ну, коли прийде час висування, і кандидата на посаду міського голови, і депутатського корпусу. По-друге, вона має, на мій погляд, зрозумілу назву відповідних стандартів. І по-третє, я можу вам сказати, що я ознайомився з програмними засадами цієї партії і вважаю, що вони мені є близькими по духу.
За словами міського голови, партія «Совість України» є нейтральною. В ній йому імпонує як її назва, так і програмні засади.